Привіт, друзі! Ой, я показав. Ну окей. Це Irokez і це Playcraft два. І сьогодні в мене, вгадайте, що? День народження! Ха-ха! І мені тут приготували подаруночок. Не знаю хто. Ні, ну знаю, але я вам не скажу. Дивіться, який тортик гарний. Я підозрюю, що це якісь новачки підготували. Ну, новачки в нас на сервері. Давайте ми до нього спустимось ближче. Вау. О, дивіться, який тортик, вау. Тільки чого в нього... Чого в нього світока... пильця, світокамінь. А, от воно що, це типу обличчя. Це типу обличчя усміхнене. А, ох, які вони. Хитруни. Що, так, так тупо? Так тупо, просто тортик. А в тій скрині що? Нічого? Нічого? Давайте заліземо всередину, чи що? Ого. Ого. Обсидіановий торт. Що за сміх? Ага!
Сюрприз.
Ага. Happy birthday, Фантом. Фантом.
Ен Прімо, він не дописав.
And Прімо. Да, Фантом.
Зараз прийду.
Роздягніться, покажіться, які ви є. А то ходите в броні, я теж. О. Диви, яка краса.
Йо.
Ну, дякую, дякую.
Чи будеш віддякувати? Ти маєш ставити, а не ми.
О.
А чого ти обсидіан?
Що це?
Я ж казав сам.
Що це? Що це? Давайте я подивимось, що ви мені даруєте.
Давай, іде що це.
Давай.
Лишка теж його належить.
Happy birthday.
Я підхилився.
Вау! Ага, сапайло.
За файл.
А це що? Пшеничка? Безкінечна вода. Нічого собі. Клас. Ну, дякую, дякую.
А ну випробуй.
Треба її посадити.
Воду.
Таку, думаю, не посадиш.
А обсидіан ви на що тут
А це вон. Це моя ідея.
поставили? Це щоб я його довго ламав. <laughs>
Ну ти казав, що дуже просто, а ми якраз зразу.
А так. Він вирішив усложнити це завдання.
Пішли посадимо пшеничку. Урочисто. Ай, тут дощ іде.
Нормально.
О, а знизу як воно виглядає? Давайте ще знизу подивимось. А, знизу...
Ні, це не дуже.
Ой.
Кріпер.
Знизу кріпер. Тю-хю. Ага, тут все видно було.
Угу. <laughs> Ти не помітив, до речі, якщо.
Да. А я не йшов. Я туди застрибнув перлиною.
Ага, точно. Точно.
Пішли садити пшеничку.
Пішли.
Десь зомбі чую.
О, зомбі. М.
Так, відро води.
Ой.
Яка ж вона безкінечна? Вона кінечна.
<laughs> Нормально. Тепер воно безкінечно, коли ти його не безкінечно. Блін, безкінечно. Так, у мене щось є. О, вибив.
Я теж вибив.
О, кожен по одному що достали.
Супер.
Якраз. Все, тепер це буде тут завжди.
Так, а, і тут ми зробимо ось так. Дивіться як. Ой! От баран!
<laughs> Вбив цю воду.
<laughs> Безкінечна вода. Прийдеться...
Пісок перемагає.
<laughs> Да. Що тут покладемо землю? Ось тако. І табличку напишемо. Так.
Не роби такого більше, Прімо. Дай мені щось поїсти краще. О, нормально. В одне серце лишив.
Фантом, ти з букви F перша буква чи, чи P H?
Буква П, П, Х, П, Х.
П Х. Фант. О. О. М. Мас. Фантомас. А ну, все правильно?
Все правильно?
Угу.
Ану, ану, да, все, все, все сходиться. <laughs> Да.
О, чекай, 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 треба. Так, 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 так. Оп, оп. А, не вийде.
А чо? Води нема. Да. <laughs> Якесь опудало.
Чогось не хватає. Є якась та табличка або картина. Іконка.
Е, нема.
А. Де б тут було? А во є рамка для предметів. Я одну возьму. Я тут так її скинути.
Що робити з тортиком? Залишати?
Та ні, руйнуй.
З- З'їсти?
З'їдай.
<laughs>
Так, що тут таке, що мені тут перекинути, щоб мені місце не займало?
Клас.
Ніч. Клас.
Клас, пацани, дякую.
Так, так.
Дуже-дуже дякую.
Оп. Оп. І що там покласти?
Silk Touch. Можна одягнутися вже. Silk Touch. Я собі прокачав всі нові інструменти, всякі.
Е, не світи мене. Ну нащо ти збив? Снайпер. Рівний. Дякую. Ти знаєш, якщо я вмру, то мені звідси далеко бігти.
Да, з обсидіаном прийдеться погратись.
<laughs> Прімо робота.
<laughs> Добренький.
О, до речі, можеш поставити тут там цей, оцю мотику в віконечко. В рамочку.
Ага. Ну тут. Ні, мені прикол, що вона прокачана.
<laughs> А, ну то лишай собі, якщо хочеш. Якщо тобі знадобиться. Тоді щось інакше придумаю. Що там?
Ой, блін, а що це я Silk Touch рубав обсидіан?
А, Boots of Primo. Ага, thank you.
А ну скажи, Фантом, де ти знайшов світлокамінь, га?
Це Primo.
Прімо?
Угу.
Прімо, а як ж ти знайшов, якщо весь світлокамінь був... <laughs> Весь світлокамінь, типа вирубали, да? Ти казав, ні?
Опа.
Прімо! Чи ти нас не чуєш?
Він мовчить, він чує нас. То він зламав. <laughs> Він став, а я ламав.
Бо я так не хотів.
Мені треба ножиці.
У мене є.
У мене тут, мабуть, теж мали би бути.
Я йду поламаю тобі зараз. Вовна. Я все.
Так, в принципі, можна свої текстури повернути, бо я включав. Так, ну що, розказуйте щось цікаве.
А ти знімаєш?
Ну.
Ага.
Ну да.
Ну, я сьогодні вже знайшов, де жити. Будувати.
Да.
Угу.
Ти вже зняв першу серію?
Ні, я не встиг. Я тобі робив торт.
<laughs> Стоп, а...
Завтра зніму, напевно.
А що? А, от ж monkeyfarm. Я забув, які в мене текстури були. А, це ти мені кинув ножиці?
Прийму.
Диви, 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 диви.
Розбирай подарунок, <laughs> забирай додому.
Не встиг порадуватися, вже все розібрали.
А. Так. Короче. Він твій торт ламає його.
Усьо?
На. Все, що від нього залишилось. То твоє.
<laughs> Ура! З'їли торт разом.
No, Прімо, no. No. Don't touch me.
Що, ви вже б'єтеся, чи що?
То він.
Так. Ну тоді давайте ще отак зробимо.
Прикольна система цього злюків підйому. О, ти де тортик взяв? <laughs> Ладно, догадуюсь.
<laughs> Догадався, да? Ну я все зняв.
Угу. Снайпер рівень. Ха-ха, він викинув свій лук. Але я зараз горю. Ні, не згорів.
Во.
Yes!
Во. Що це? Прімо вбив фантома.
Ні, я через падіння. Не розрахував трошки. То труп. Який труп? До речі, тебе є права зміна? А ладно, я добіжу, в принципі, недалеко.
Тепешнути тебе?
Та вже добіжу. Хоча... Давай.
На.
О. Мої речі. О, воно мене не йде.
Ні-ні, це, це все не моє. <laughs> Ти перебрав. Так.
Їжте тортики.
О, пошла жара. Все. <laughs> Оце я не вкусив. Треба селюцю запустити.
Мало нас. Мало.
Скоро.
А, ви знаєте, да, що тут ліфт?
Ну, ну, я ж казав, що прикольно.
Треба ще зробити, щоб він аж до конюшні до- доходив.
<gasps> О.
О, до речі, там коники є, можна на кониках поїздити.
О, давай. Я позичу поки що. Я, до речі, знайшов якраз е, недавно галявину, поки йшов сюди з конями, я собі скоро приручу свого.
Що, близько десь?
М-м, зараз перегляну фотографії, <laughs> які координати.
Е.
Ну, не знаю, чи близько, може далеко.
О, а тут, до речі... О!
О!
Сучий кріпер! А! Де він був?
Так, ага.
Я його не бачив.
Мінус сто, мінус тисяча координати.
Близько?
Угу. Стріли вирвав.
Так, зірвалося... Що в нас зірвалося? А звідки в мене три... А, все, я поняв. Все позривалось, що могло.
Ось про які стріли він говорив.
Картинки.
Хм, давайте на іпподром до Міка.
Ну, якраз дорога є.
Угу. А, точно, я бачу, як ти вирвав. Класно.
А, до речі, я ж відео так і не зняв, де я показав це все. Тут є зоопарк, дивіться, тут от зомбі є в шапці.
Угу.
А отут далі є цей, зісто.
І.
Зі- Зисто. Ви вже сіли на коней?
Угу.
Ну, поїхали.
Окей.
Яху! Тут у нас з'явився чудним, чудним дивним методом з'явився прохід. Тунель.
Ні, ти в принципі показує, як ти революс в кімнаті знайшов, але.
Я показував, як я починав. А от як я закінчив, ще цього ніхто не знав.
Угу. Так, так.
О, да, отут ще така цікава штука. Прімо бачив, ні?
Ну, я бачу, як дуже класно.
Гарно. А ще отут ще цікава штука є. От. Зверху.
О, цього я не звернув уваги.
Бачиш?
<laughs> Прикольно.
Ей, щось мене заносить.
Угу.
<laughs>
Ти не встиг.
Що в цій скрині якесь лахміття?
Робочий матеріал.
Да, можна, можна позабирати. Треба потрохи забирати.
Довго ти копав такий тунель?
Щось два дні чи три.
Ну, жорстко.
Я динамітом зривав, а потім до- доломував.
Угу. О, чуть не впав.
Впав.
А тепер впав.
<laughs> Хоч не в лаву?
Ага, якраз майже.
Ні, будуй місток.
Угу. Та ясно, кінь то не мій.
Маєш матеріал?
Маю, маю. Так, конику. Конику.
У мене тут мікрозомбі.
Ні. Ні. Мікрозомбі то страшна річ. Сьогодні мене вбила. Я згораю, напевно.
Та блін, він так біжить, що я його догнати не можу. О. Да?
Мікрозомбі? О, ух, я вийшов звідти. Треба не забути забрати потім.
Стій. Стій, конику.
Уї.
Ну що, міряємося конями?
Ого, ти дуже стрибучий, напевно. Рижий. Хоча... О, на максимум стрибнув. Знову. Так, Прімо швидше однозначно кінь, ніж мене. Але його кінь, напевно, таки швидше за твій. По-любому. Хоча ні.
Диви, обганяє чорним конем. Ах ти ж Прімо. Да, обганяє.
Угу. Трошки швидше. Да. Треба трошки розширити цей іпподром.
Да, треба довший зробити, явно.
Як же казав про те, що він поняв, що він трохи закороткий.
Мік казав?
Ну, якось на відео чув.
А.
Він здається казав, що...
Я це пропустив десь. Ні, ну, в принципі, я доганяю.
<laughs> Хитрий. <laughs>
<laughs> Да.
Ха-ха.
О, а там ще човник якийсь.
А, блін, тут ж спаун зона, я не можу тут нічого ставити. Ви зачекали. До речі, е... Ах ти ж гад.
Ні?
<laughs> Типу зайшов, поскакав, я його навіть не вдарив. Більш, е, Irokez, ходи тут на спаун дерево, тут треба поміняти на одинадцять.
Що? А.
Гравців виграли.
Да-да-да-да-да.
Population. Я не можу ламати ту табличку, бо я, типу, не адмін, не про.
Ой.
<laughs>
Ну да.
Але я ставлю блоки як кодлайк. Так, заходь, Ігор, ти рано чи пізно тебе ще вб'ю. Краще рано, ніж потім я тебе...
Краще пізно. Краще пізно.
Бо я буду приходити до тебе і вбивати тебе кожен.
А що, нас одинадцять?
О, реально, завтра всеукраїнська
Та? Ну це ж було десять, так і є. А я показав типу цифру на іншій таблиці тримати.
Да, я теж так думаю.
О, тупо переписувати завжди так. Так, давай, Ігор, тут якраз Irokez. Я або в тебе, або в нього попаду. Чекай, Irokez, це, ну...
Ризикни Irokez.
То, що в тебе броня, тупо ти качав цим, а клікером, то то ж нічого не <laughs>
<laughs> У мене захист чотири кругом.
Чувак, у мене була така броня, я просрав її тупо в стіні застряг.
Ой, яка краса.
І я знайти не міг ті речі.
Який гарний місяць.
Могила под...
Подивитись потім на відео. Це просто неймовірно. А, до речі, ми мали подивитися, чи ферма працює.
Чекай, я ловлю стрілу. Яку випустив. Зараз, чекай, чекай, я майже зловив, майже зловив. Ні, ні, нападай, нападай, я...
А?
А. Зараз я її зловив. Так, вроді так, воно.
Бачили, яке я поле тут посадив?
Якщо не надарі. О, як... Як я не зловив? Ой, а ми сьогодні Мікову хату підпалили.
Наш.
О, це було круто.
А ти бачиш, тут горіло. Чуєш? Тут горить. Хтось тут ламав блоки.
Побачиш, потім, може, я вставлю десь на відео.
Треба поїсти.
Я не знаю, я взяв, обстріляв Мікову хату і воно виглядало, типу, воно горить. Ми, ми тушили, ми водою, там все замили.
Ну, походу, не працює.
Не помогло.
Ферма.
Що не... Та там треба стояти двадцять хвилин перед тим, як поча...
О, у мене двоє дітей, тут дитсадок прямо.
ну, воно почнеться.
Зомбенят.
До речі, цікаво, чи можуть вони вдягати якісь речі?
Можуть. Штани і шапку.
Тоді можна кидати і так само робити з них парк.
Давайте посіємо
Але вони потім виростуть.
Дитсадок.
трошки троянд.
А,
Я вже це сьогодні робив. Ти забагато вимагаєш.
Ну да.
Дневна норма. Та ні, вона працює.
Працює, да? Зомбачок іде.
Більше заліз.
Вже нема.
Де? В чому?
Де працює? Де ти бачиш, що спавнилися?
Ти в натурі тут стільки тих блоків.
А, залізо було.
Я бачу за залізо. Ну, типу, я дивлюся, яке воно було і яке воно стало.
О, дивіться, який гарний заспавнився.
М, Якщо б я тут по... Я все одно в тебе...
О.
Ти де?
Чекай, я майже... Я біля дока на фермі. Але я тебе тільки побачу.
Ага. Діма, успокойся.
А я його вже бачу.
Нет.
Дольот?
О.
Опа, опа, давай, ховайся звідти. Блін, а прикинь, так в польоті є. Хоп. Оп, попав?
Ні.
Я все одно попаду їх.
Я вмру зараз! Я вмру зараз! Я не жартую!
<laughs> Ми це вже сьогодні проходили. <laughs>
Це не смішно, в мене вже павук загарився.
Блін, диви, які везучі, а?
Та пів хп! Я не жартую.
Це що за...
Зарази, я теж не жартую. Попасти не можу. Тут зомбі два було.
Ні. Фух.
Що, вижив?
За вами ціла йде
<laughs> Так. Але
А вони...
череда.
немає що їсти.
Ух ти, то вони борзі. Так, я...
Дідько, немає що їсти. Ти маєш щось похавати.
я... А?
Не вбивай мене.
Я дам тобі їсти, але ти уб'ю хоч.
Ні.
Ти як ні? <laughs>
Мене вбив.
Е.
Ну, краще, щоб то був я.
Паркер.
Павук вбив.
Замінь, щоб то був краще, був я.
Irokez. Зроби послугу.
О, ну тут Irokez, він тебе буде тупо телепортувати, що я тебе вбивав.
Угу.
<laughs> Давай, ще ти мені броню зламаєш. Давай, Ігор, тобі пару секунд, щоб вдітися.
До речі, чекай, що є? Чекай, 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 чекай.
А, ні, то підло. Ух ти ж!
Ха.
Що ти мені кинув? Де ти це взяв?
Дати вам динаміту?
Це, це твоє. Я не знаю.
<laughs>
Ага. Давай підірвемо цю ферму.
Давай, да.
Вона це не, неефективна.
Буде весело.
Щось воно не дуже.
<laughs>
О, ми ефективніше.
Док дуже зрадіє.
Да, і буде щасливий.
О.
Йому сподобається відео. О, зараз виб'ю платівки, напевно.
Чекай, бо то не виб'єш, та я його вб'ю.
Ні, не виб'ю.
Бо це вже погано.
Чекай, чекай, цього ми виб'ю.
Що, не попав? Вони ще й бігають. Рухома мішень. І я як про.
Та блін.
Блін.
Та не...
Краще вбию цього зомбі, який біля мене.
Тут все в вогні.
Ух ти, штани кину.
Піду візьму ці трояндочки.
Хедшот. А ну я зі...
О, тут арава зомбі йде, хлопці.
Давайте я буду вбивати, але тільки з краю. Подивимося, чи який в мене скіл.
Ні.
<laughs> Тобі який який всередину. А, ну саджай. Але я, я буду тут вон наверху і вас вбивати.
А хто тут поламав?
<laughs> Так.
Тут кріпер зривався чи що?
Де?
Догадався.
Ти звідки знаєш?
То тут я вже засіяв.
А що зламав, покажи.
Тут не було, да, трояндочок.
А, ти порози не було. Блін. Але дивись, вроді я відновив.
Тебе спалили. <laughs>
Але я вроді відновив цю ферму. Ну, типу, я репітери відставив. Чекай, я тут зараз попаду в цих.
О, до речі, тихо стало.
Та бо він виключив мікрофон.
Ага.
Зато зараз попаду в нього. Де, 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 оп. <laughs>
<laughs>
Сьогодні це вже так весело. Ігор, готуйся, я стріляю другий раз. Тікай. Ти як везучий. Раз.
Юху.
За...
Все, коротше, я вже виходжу, давай.
Ігор, ти за секунду до втік. Я якраз вистрілив. І ти так: Disconnect!
Ага. Бувай.
Ну все, щасливо.
О, вже.
Вибач, Ігор, ти більше вбивати сьогодні.
Пока.
Кого?
Ото я його вдарив?
Я щось знімаю.
Йо. Ти ще знімаєш? У тебе такі довгі серії.
Ні, я тут щось буду вирізати трохи.
То тобі подобається дивитися, як люди будуються, так?
Як будують? Ну, дивлячись, що.
Так. О, то все-таки є сенс знімати летсплей, хоч одна людина буде <laughs> сповнити.
<laughs> Якщо ти щось будеш гарне будувати. А що ж?
А я що, щось погане будую?
Ти бачив свої будинки? Вони ж страшні такі страховиті, що жах. <laughs> Я серйозний як ніколи.
Ти що смієшся?
Я приїду, прийду на твою вангову і все зруйную.
Ти мене... <laughs> І тільки що...
Бо воно страшне. <laughs>
Чувак, та, там я ставив дофіга редстоуну, там свої міри безпеки.
Так, я все збираюся тут будувати.
Я тобі...
Отут. Ти бачиш, де я?
Що збудувати?
Ага.
I have no idea where you.
Отут.
А, бачу, бачу.
Та.
Що, ти, ти статую чи що?
І все ніяк не зберусь.
А ти будеш...
Треба якось разом зібратися, мабуть.
Кожну статую будеш будувати?
Ти тронут.
Я тронут.
Тронулся? <laughs> Льод тронулся, господа.
Диви, там... Йдем, давай, чуєш, дивись, Ріфл давно не заходить, йдем стрим його речі.
Давай.
Grief mode on. <laughs>
Ого, слухайте, тут така якась прикольна штука.
Оце треба ставити. Це...
А от. А подивись.
Що, магія?
Хрест?
Там квіт...
Яма, яма у вигляді хреста повна квіток. Тут явно хтось помер.
А, це по... Це квітки хтось поставив. Ну, це в ямі якраз то була така аномалія в мене що на беті один і три. Ну, і мені це подобалось. Воно і в воді то спавнилось, то такого. Я якраз такі місця шукав і там їх помічав якось.
М.
Ну, бо прикольно якось генерація. Бо колишня генерація, вона просто ідеальна.
Я вже не можу дочекатися нової.
А в нього тільки рес.
Та ні, оцей новий, ну, ну біом максимум, що це ще можна чекати, от.
Ну да, біоми.
Я не знаю, Майнкрафт чим далі, то мені стає нецікавіше, нецікавіше.
Ну я згоден з тобою.
Бо колишня версія, я не знаю, ну там щось було таке своє, що тримало всіх за яйця кожен день.
<laughs>
Мене точно. Чи ж це треба зробити е, слова великих людей, так?
Ого.
За яйця кожен день. Де ти є? О, я тебе бачу, зараз я буду хелпуватися. Я сьогодні граю.
Та, конечно.
О, ти ще живий? Ти бачиш, як я професійно тебе рятую?
Да. Я бачу. <laughs>
Головне, щоб я в тебе не... Ого! Я собою просто...
Та блін.
А я навіть не... А, ні, я бачу, хто тебе. Таки вбив його.
Нет.
Так, зомбі мій. Хоп.
<laughs>
Добре. Тут я ендермен зараз буде ще твій.
Ендермен втіче, пішли. Загриться на тебе.
Хоп. Значить, я попав.
Тут місточок. Ой, сонце так гарно сходить.
І от я попав.
Так гарно.
Там нічого нема. Я вже все, я вже все обікрав, там вже нічого нема.
Все вже украдено до нас, да?
Ріфл. Все через те, що Ріфл мене футболив.
Так, ну окей.
Він тупо як читер.
Все, я виключаюсь. Всі бувайте здоровенькі.
Бувайте здорові, святкуйте день народження, всі чужих.
Пока.
Угу.